1 червня Росія завдала ракетного удару по розташуванню одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України біля міста Самар, раніше Новомосковськ у Дніпропетровській області. Прес-служба командування сухопутних військ повідомила, що внаслідок трагедії загинули 12 і дістали поранення понад 60 людей. Володимир Зеленський скликав нараду з цього приводу найближчими днями за участю вищого командування армії. При цьому командування заперечує, що атака відбулася під час шикування особового складу. Раніше такі випадки вже траплялися і призводили до численних жертв.
Командувач сухопутних військ Михайло Драпатий після цього інциденту подав рапорт про відставку. На своїй сторінці у Фейсбуці військовий написав, що не зміг у повній мірі забезпечити виконання своїх наказів і що кругова порука і безкарність – отрута для армії. Пан Драпатий зізнався, що намагався викоренити її з сухопутних військ, але якщо трагедії повторюються, значить, моїх зусиль було недостатньо, підсумував військовий.
Нагадаю, лише 3 тижні тому, 21 травня, росіяни вдарили «Іскандером» по тренувальному табору Національної гвардії біля Шостки. За даними НГУ, тоді загинули 6 військових, ще понад 10 отримали поранення. Під час удару проводилися заняття на стрільбищі. Командира військової частини було відсторонено. Полігон, до речі, знаходиться менш ніж за 50 кілометрів від кордону з Росією. Судячи з поширеного ворогом відео, над ним довгий час висів дрон, який і скоригував удар. Детальніше про це будемо говорити з генерал-майором запасу ЗСУ, політичний та військовий діяч, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій ЗСУ у період з 2016 по 2019 роки, очільник Інституту глобальної цивільної безпеки на базі Академії військових рекрутів «Штурм» Сергій Кривонос долучається до нашого ефіру. Щире вітання, добрий вечір, пане Сергію.
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава! Чергова трагедія, черговий удар по полігону. Загинули знову ж таки наші військові, 12, щонайменше 60 осіб поранено. І президент Володимир Зеленський збирає нараду за участі вищого військового керівництва і каже про те, що всі рішення, які для цього потрібні, для того, аби захистити кожне життя нашого військового, будуть ухвалені. Питання в тому, це ж не перший випадок. Чому вони були не ухвалені досі? Чому такі випадки трапляються?
Ну, дивіться, найпростіше можна було б сказати, що те, що зараз є в армії, є відзеркаленням ситуації в країні. Так воно і є, бо армія зараз не кадрова, армія суто народна, і починаючи з 22-го року армія збільшилась більше ніж в 5 разів. І з чотирьох військових, з п'яти військових, які є зараз в формі, чотири – це ті, що прийшли безпосередньо вже після ведення Великої війни. Тому в певних моментах, якщо ми думаємо, що людина, яка одягнула форму, вона зразу отримала професійні якості і стала суперпрофесіоналом, це було величезною помилкою. І ті проблеми, які існують, це проблеми, що полягають в тому, що частина офіцерів, які в 22-му році прийшли, які колись служили там в 90-х, 2000-х, також притягнули з собою певну частку тої бюрократії, тої невпевненості і того небажання безпосередньо нести відповідальність, яку ми бачимо наразі. Тому проблему треба розглядати значно ширше, і треба розуміти, що коли ми не побачили чітких покарань за попередні випадки, то безпосередньо і у людей, які керують і відповідають за певні процеси, нема сприйняття відповідальності за життя наших людей.
Михайло Драпатий написав заяву на звільнення, хоче піти у відставку, і він написав такі слова, я б хотіла зацитувати. «Кругова порука та безкарність – отрута для армії. Я намагався викорінити її з сухопутних військ, але якщо трагедії повторюються, значить моїх зусиль було недостатньо». З одного боку, тут так, інститут репутації, винні мають бути покарані, але чому з розслідуванням таких трагедій насправді у нас дуже і дуже проблематично? І максимум, про що ми можемо говорити, це про звільнення, як відбулося в попередньому випадку.
Таких випадків більше ніж достатньо. Я ще раз кажу, безвідповідальність, безкарність породжує безвідповідальність і породжує хаос. Це причинно-наслідкові зв'язки, з якими ніхто не хоче погоджуватися. Що стосується позиції команди сухопутних військ, який би не був, а він реально гарний і добрий професіонал, але без команди і без певних повноважень він не може змінити систему. Бо величезна кількість людей, які є такими проміжковими керівниками на різних щабелях військової влади, вони в першу чергу думають про виконання власних якихось інтересів. Ще колись в 99-му році я ще був капітаном, і один потужний офіцер, який приїхав з Києва, на мої питання, на мої зауваження, якби по пропозиції по покращенню ситуації, він сказав так. У чиновника, він мав на увазі військових чиновників, цивільних також, в принципі, воно так і є, дві проблеми існують. Перша проблема – під час службового часу вирішити свої особисті питання. І друга проблема, що війська підлеглі не задовбували своїми проблемами. На жаль, Пройшло більше ніж 30 років, ситуація не змінилась в кращу сторону, і ця бюрократія, вона реально вбиває армію. І жорстоко контролювати особисто будь-якому командиру нереально. Питання полягає в величезних проблемах виховання особового складу, в професійній підготовці, відповідальності і контролю. Якщо у нас навіть досі не створена система військової юстиції, а в завданнях військової прокуратури було здійснювати контроль за виконанням законів і інших керівних документів української армії, навіть цього немає, то і армія є такою достатньо безвідповідальною, затяжною організацією, яку всі знають, що так не можна робити, але коли ти розумієш, що це може тобі, як там, буде спущено рук, бо комусь уже зійшло, комусь уже зійшло, люди і не хочуть безпосередньо жорстко звертати увагу і вимагати від інших своїх підлеглих виконання певних таких уже давно написаних кров'ю, навіть під час цієї війни, прикладів. І це, мабуть, найбільша проблема. Тому можна поміняти ще одного Драпатого. Сподіваюсь, президент, хотілося б, щоб президент не підписав цей рапорт Михайла і було зроблено правильні висновки. Питання ж не тільки в командувача, а наданні йому спроможності працювати. На жаль, цього не було надано.
Тобто система сама чинить опір, і вона вичавлює тих людей, які хочуть прийти з якимись системними змінами, так?
І змінити. Так, саме ця система не хоче змінити. Це, я ж кажу, це страшна бюрократія, і поки немає відповідальності, вона буде чинити опір, вона буде знаходити мільйон, як кажуть в армії, отмазок, аби безпосередньо виправдати свою бездіяльність. Коли буде працювати за принципом ваші аргументи, які я почув, вони достатньо прийнятливі, я їх розумію, але все одно треба робити раз, два, три, чотири, п'ять, бо війна вимагає ось таким чином. А у нас в певних моментах законодавча база і інша база, що стосується повсякденної діяльності, дозволяє знаходити ці лазейки, називаємо так, нишпорки, які дозволяють отакі речі отримувати, як ми вже отримували.
Ефективні системи оповіщення і стан укриттів мають перевірити через трагедію, яка сталася на 239-му полігоні. Чому насправді ось лише точково обирають варіанти підходити до вирішення проблеми? Ну, це, знаєте, як стара українська приказка: доки грім не гряне, хтось не перехреститься.
Ну, у нас таких прикладів було більш ніж достатньо. І, мабуть, перший приклад, коли був потужний прильот, це під час Великої війни, коли був потужний прильот на Яворівському полігоні. Коли було виставлені фотографії, за рахунок цих фотографій ворог направив ракетні удари по полігону і загинула величезна кількість людей. З урахуванням того, що там були представники Верховної Ради і Офісу Президента, ніхто відповідальності не поніс. Прикладів таких безвідповідальних речей також було в свій час і за часів попереднього президента. Це було в 17-18 роках в зоні АТО. На жаль, от те, що пише безпосередньо генерал Драпатий, абсолютно вірно. Коли кумовство, знаєте, такі люди, яких старші начальники в певних моментах закривають очі, певні речі прощають, приводить до таких речей.
А як побудувати армію, де кожен наказ – це дія?
Закон мусить бути рівним для всіх. І людей треба оцінювати не по наближеності до кумовству і сватовству, а якраз по професійним якостям. Оце, мабуть, найголовніше. А у нас в багатьох випадках людей призначають не тому, що вони професіонали, тому що він чийсь друг, кум і сват. На жаль, це проблема не тільки армії, а й взагалі нашої держави.
Чи є шанси змінити такий підхід хоча б в армії, коли люди будуть призначатися за фаховістю? Адже коли призначали генерала Драпатого, то дуже багато військових в один голос говорили про те, що це дуже своєчасне і дуже правильне призначення.
Так. Те, що призначили до генерала Драпатого, чудово. Але те, що йому не дали реалізувати і поставити людей, які б змогли системи, це якраз от найбільша проблема. Це перше. Друге, ми знову розглядаємо, що генерал Драпатий безпосередньо командувач сухопутних військ. Але в реаліях він не є командувач сухопутних військ, бо він знаходиться на фронті і не може міняти систему сухопутних військ. От в чому проблема. Ми кажемо, що він відповідає за сухопутні війська. Так, командувач сухопутних військ відповідає, але він не має можливості, бо він безпосередньо виконує обов'язки на одній з ділянок фронту.
Дякую вам, пане Сергію, за змістовні роз'яснення, за ваше бачення цих складних процесів. Сергій Кривонос, генерал-майор запасу ЗСУ, політичний та військовий діяч, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України в період 2016 по 2019 роки, очільник Інституту глобальної цивільної безпеки на базі Академії військових рекрутів «Штурм» був із нами на зв'язку.